Близько мільйона гривень для армії. Стільки зібрали в Черкасах на благодійному футбольному матчі. У ньому взяли участь молодіжна збірна України та місцева команда «Черкаський Дніпро». Усі деталі в Олега Кукси.
Цей матч особливий. Уболівальники йдуть на стадіон не лише подивитися гру, а й зробити добру справу, яку тут знає кожен.
Цей матч проводиться з благодійними цілями, з метою передати всі кошти на українську армію учасникам антитерористичної операції, яка зараз проводиться в Луганській і Донецькій областях.
На полі молодіжна збірна України та Черкаський Дніпро. Для першої команди цей матч – генеральна репетиція перед останніми поєдинками відбору Євро дві тисячі п'ятнадцять. Для черкаських футболістів це шанс оцінити свій рівень на фоні такого суперника. Господарі гідно протистоять збірникам. Перший тайм минає без голів. У перерві над стадіоном лунає проникливий голос співака Василя Лютого.
Зараз моя робота якраз проходить у тому, аби піднімати дух армійський у підрозділах військ Збройних сил України, підрозділах Міністерства внутрішніх справ, у підрозділах Служби безпеки України. Тому е, цей захід я вважаю необхідним.
Після перерви збірній України протистоять гравці Білозірської «Зорі». Підопічні Сергія Ковальця атакують більше. У їхньому складі дебютує вихованець черкаського футболу Андрій Сторчоус. Раз по раз м'яч уперто обминає ворота черкащан. Урешті-решт гра завершується нульовою нічиєю.
Таки не так багато є часу для підготовки відбіркових матчів Швейцарії і Ліхтенштейн. Ну, сам матч получився <clears throat> з сторони Черкаських, Черкаського Дніпро, Дніпра дуже цікавим і таким для нас інформаційним.
Считаю, что э, эта игра, игра, ну, большой праздник для города Черкас, для болельщиков. И я рад, что мы сегодня достойно выглядели на фоне сборной команды молодежной Украины.
Благодійний матч у Черкасах зібрав близько чотирьох тисяч уболівальників. Кошти від продажу квитків, а також надані спонсорами та партнерами, спрямують армії. А це майже мільйон гривень. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.